Друзі, всім привіт! Сьогодні в відео вам розкажу про мінуси Jeep Patriot. Але ці мінуси на мою думку. Що саме мені бракує в цій моделі і що хотілося б змінити. Зараз поговоримо про це, скажемо свою думку. Сьогодні приїхали з друзями на закинутий кар'єр. Так що зараз вам покажу пару кадрів, а тоді поговоримо про мінуси. Отже, дивіться, яка в нас українська природа і, як можна сказати, її знищують цими кар'єрами. Що ж, друзі, ось цими невеличкими кадрами я хотів вам показати, як знищується наша мальовнича українська природа. Ось такими кар'єрами.
Давайте я вам розкажу про мінуси, так можна сказати, але більше чого бракує цьому Jeep Patriotові. По зовнішності, на мою думку, йому нічого не бракує. Тобто, ось ці прямі форми кузова, все в ньому мені подобається. Нічого зайвого і нічого, що би я хотів додати, ну, не можу вам сказати. Основне, це, що я вам зараз покажу, знаходиться переважно в салоні. Отже, давайте я вам покажу салон. Так. Саме головніше — приборна панель. Тобто вона мало інформативна. У нас є всі датчики, що нам потрібні, крім витрати пального. Ну, на мою думку, 2015 рік. Це вже така проста функція, що потрібно було вказати. Є багато відео в інтернеті про розхід палива. Хто скільки витрачає, по-різному. Хтось каже, що вкладається в 10 літрів, хтось в 15 не може вкластися, але був би хоча б показник витрат палива, було б вже легше. Так, це є перший мінус, що я вважаю в цьому Патріоті. Друге, незначне. Ось у нас є зверху бардачка ось така ніша. Хотілося, аби вона закривалась. Тобто по трасі їдете, нічого не випадає, а якщо по нерівностям, десь щось колись може випасти. Це з такого мінімального, що може бути. Так, попереду ще мені хотілося б дуже отут у нас аби ручка була. Деколи вилазити трохи в нас тяжко. А так, за ручку зловились і спокійно собі вилізли. Тому що, як коли я виходжу з авто, переважно хватаюсь за кермо і тоді впираюсь в нього, так мені легше вилазити. Ось тут ручки бракує. Так, не знаю, чи її можна тут додати, чи ні. Треба дивитись. Можливо, хтось з вас вже таке робив. Напишіть в коментарях.
Так. Ну, попереду я вам скажу ще одне. Розумію, магнітоли такі стоять з заводу, але хотілося б, є такі, як ви знаєте, невеличкі екрани, теж стандартні, камера заднього огляду. Теж функція не є дорога, так можна сказати, щоб її встановити. З заводу, на мою думку, потрібно було встановити. Тобто, перші рази, коли почав користуватися Jeep Patriot цим, не звертав уваги, тому що так не приходилось. А коли вже довелося заїжджати в місця, де огляд по зеркалах видно, але дозаду не видно. Ось тоді вже до мене, так можна сказати, дійшло, що це є функція непогана. Тобто автомобіль сам великий, великих розмірів, це не є седан. І камери заднього огляду тут би хотілося теж, я вважаю, за мінус. Слідуюче, це усіх Jeep Patriotах, отака в них є болячка. Скриплять петлі дверей. Це я вважаю з таких мінусів, тому що це потрібно було виправляти на стадії будівництва автомобіля. Друзі, дивіться, однієї моєї думки про дану модель замало, про мінуси, про плюси, тому що багато людей на каналі цікавляться саме про цю модель, тому що планують придбати. І пишіть в коментарях на вашу думку, які є мінуси, які є плюси, тому що кожен комфорт відчуває для себе по-іншому. Для когось комфортно їхати, навіть щоб були весла на склопідіймачах, а для когось тільки електропривід подавай. Тому пишіть в коментарях, буде, думаю, людям цікаво ваша думка.
Так, по задньому ряду у нас є, на мою думку, два мінуса. Перший, ось оці підстаканники в ногах. Їх не потрібно. Потрібно у нас було зробити ось так, як є, униз, і навіть зробити повітря для другого ряду сидінь, тому що вони мішають при посадці. Третьому пасажирові недобре сидіти, було би обрубано, було би трошки легше. І другий мінус: немає ручки, теж при висадці з автомобіля тяжко вилазити. Потрібно теж спиратись рукою на сидіння і тоді виходити. Два мінуси по задньому ряду. Слідуюче, багажне відділення. Є один мінус для мене, це ось оця ручка закривання багажної кришки. Некомфортно закривати, тому що, ось дивіться, ви закрили і потрібно дотискати ось так. Уже руки грязні. Ось такий мінус. Загальні враження про дану модель. Простота, невибагливість, надійність. Так, зараз ви скажете, що з надійністю можете поспорити. З цим я з вами теж згідний, тому що кожен автомобіль використовується по-різному. Хтось використовує його тільки по бездоріжжю, хтось трасу, місто, ходова в кожного по-різному теж буде працювати. Тобто хтось використовує заміну розхідників часто, а ось так як в цій моделі, це у нас не є великою проблемою, тому що виїжджається на бездоріжжя переважно, коли є час на вихідні. Що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.